Час новини Т Р К Львів вітаю. У випуску розповімо, де на Львівщині знайшли місце для сміттєзвалища, чому не доводять до ладу занедбаний фонтан Кульбаба у центрі міста, про піший хід зі Львова до Маріуполя та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Віри Муць. Рятувальники Львівщини у пошуках зниклого еколога обстежили вже понад один гектар Грибовицького сміттєзвалища. Як повідомляють в обласному управлінні Де Ес Ен Ес, станом на сьогодні загалом обстежено площу близько одного гектара двісті сорок метрів і пересипано сміття майже п'ятдесят вісім з половиною тисяч кубічних метрів. На місці події рятувальники проводять моніторинг пожежної обстановки на схилі сміттєзвалища. А от з метою недопущення виникнення горіння сміття на дальньому схилі силами Ел Ка Пе «Збиранка» проводяться роботи по засипанню цієї ділянки ґрунтом. Тим часом на Львівщині начебто знайшли місце для сміттєзвалища. Полігон для вивозу відходів планують зробити у селі Добряни Миколаївського району. Львівська облдержадміністрація погодила звернення міської ради Львова щодо виділення земельної ділянки для будівництва сміттєпереробного комплексу твердих побутових відходів. Йдеться про кар'єр підприємства «Миколаїв-Цемент». Загальна площа кар'єру сто сімдесят вісім гектарів. Під сміттєзвалище міська рада хоче відвести сімдесят п'ять гектарів. Однак інформація про створення сміттєзвалища викликала спротив селян. Вони вийшли на збори села. Люди категорично проти розміщення на їхній території полігону твердих побутових відходів. Місцеві певні, офіційного рішення наразі немає. Мешканці Добрян переконують, якщо потрібно, вони масово збиратимуть акцію протесту, виведуть також мешканців навколишніх сіл. Раніше Львівська ОДА запропонувала Львову сім різних ділянок для сміття. Мешканці вулиці Торфяної вийшли на пікет. Люди заявляють, втомилися від бездіяльності Ел Ка Пе, яке обслуговує їхні будинки, і хочуть, аби перед тим, як вступить у дію закон про ліквідацію ЖЕКів та створення О Ес Бе Бе, комунальники навели лад з будинками. Більше про вимоги мітингувальників ми розповімо у нашому випуску о двадцятій тридцять. Зруйнований фонтан у центрі міста. На розі площі Галицької вулиці князя Романа, як більмо на оці, занедбаний фонтан Кульбаба. Водограй вкрився чорно-зеленими плямами, а із самої скульптури відпадає плитка. Чому міська влада не доводить до ладу центральний фонтан, дізнавались наші журналісти.
Пан Степан гуляє площею Галицькою майже щодня. Розповідає, фонтан на перехресті площі та вулиці князя Романа завжди освіжав у спекотні літні дні. Чоловік дивується, чому зараз він у такому занедбаному стані.
Колись він глядав, було приємно, бо вода освіжала, коли була температура висока. А в цьому році він перестав взагалі працювати, і невідомо чому. Скверик тут такий, що люди сядуть, послухають, якщо гарна температура висока, то й приємно і посидіти.
Перехожі твердять, занедбаний фонтан треба відновлювати, бо зараз він не привертає увагу перехожих жителів та гостей міста.
Я думаю, що треба.
Чому, власне?
Однозначно треба, ну, він тут пасує.
Він зараз не привертає уваги.
Фонтани взагалі прикрашають місто, і кожен фонтан потрібно відновлювати.
У нас все занедбано, будь ласка, не дивуйтесь, у нас все занедбано.
В ратуші погоджуються, площа Галицька – одна з найбільш проблемних зон у місті, її давно потрібно реконструювати. Але поки навіть не створили проект. Кажуть, для початку слід поспілкуватись з жителями та активістами, аби дізнатися, якою хочуть бачити цю площу львів'яни. Чи залишиться тут фонтан, теж вирішуватимуть спільно.
Нормальний цивілізований підхід європейський – це коли рік проєктують, потім рік будують. Тобто, якщо ми в цьому році зможемо зробити проект, то це буде неймовірний успіх, а за наступний сезон вже робити реконструкцію. Вже, скажімо, перший крок зроблений, геодезична зйомка управління архітектури зробило. І я думаю, що протягом наступного місяця почнемо підготовку до формування завдання.
Тож поки площу Галицьку не відремонтують, фонтан так і залишиться занедбаним та розбитим, а реальні роботи в кращому випадку почнуть лише наступного року. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
А от львівську статую свободи відреставрують. З кінця червня у Львові стартують відновлювальні роботи скульптурною групою «Ощадність», яка розміщена на куполі музею етнографії та художнього промислу, що на проспекті Свободи, п'ятнадцять. В кінці минулого року на благодійному аукціоні зібрали триста тисяч гривень для встановлення львівської, відновлення львівської статуї свободи. Частину цих коштів витрачено на проектну документацію. За решту проводитимуть відновлювальні роботи. Також залучать триста тисяч гривень з міського бюджету. Додам, будинок музею етнографії і художнього промислу, колишня будівля Галицької ощадної каси, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Автором скульптурної групи «Ощадність» є Леонард Марконі. Реставраційні роботи завершать цього року.
Реставратори так оптимістично говорять про три місяці. Маємо надію, що стільки і буде. Оскільки, крім самої скульптурної групи, яка складається з трьох фігур, ще плануємо реставрувати два вікна обабіч, дві люкарни, то роботи буде трошки більше.
У Шевченківському районі Львова запрацювала нова амбулаторія сімейної медицини. Розташована вона на вулиці Грінченка, шість. Обслуговується тут майже дев'ять тисяч населення мікрорайону. В амбулаторії працює п'ятеро сімейних лікарів, шестеро медсестер та процедурний кабінет. На проведення ремонтних робіт з бюджету розвитку використали більше семисот тридцяти п'яти тисяч гривень. Для закупівлі обладнання витратили дев'яносто тисяч гривень з міської скарбниці. Також залучили і позабюджетні кошти. Загалом у Львові сімейною медициною охоплено більше дев'яноста відсотків населення. Це рекордний показник по Україні. У закладах охорони здоров'я міста функціонує майже чотириста п'ятдесят дільниць, чотирнадцять амбулаторій та сорок одне відділення сімейної медицини.
Досвід світовий, досвід європейський показує, що навпаки треба робити децентралізацію, треба створювати заклади охорони здоров'я первинної ланки, тобто от такі амбулаторії ближче до людей, де люди живуть.
Нашим пацієнтам, надіюсь, буде дуже комфортно тут і приємно зайти до сімейного лікаря. Крім того, переваги амбулаторії в тому, що пацієнти мають право вибирати сімейного лікаря на свою там уподобання.
Саме це приміщення було найближчим часом на протязі одного місяця було виділено, і на сесії міської ради всі одноголосно проголосували для того, щоб це приміщення віддати під амбулаторію сімейної медицини.
Сьогодні Всесвітній день донора крові. Цей день – це ще один шанс закликати людей до відповідальності одне перед одним і надання посильної допомоги тим, хто її потребує. Донором крові може стати кожен охочий віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з масою тіла не менше п'ятдесяти кілограмів. За один раз донор може здати близько чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Медики зазначають, здаючи свою кров, ви не лише рятуєте життя інших, це ще й корисно для власного здоров'я.
Після того, якщо людина здає кров, то кров оновлюється. Люди стають набагато молодші, довше себе ліпше почувають, крім того, появляється імунітет. Ось, е, в принципі, люди, які мають трошки підвищений тиск, їм це теж є краще, тому що вони, е, тиск падає і вони себе набагато ліпше почувають.
Історичний день. Сьогодні сто двадцять п'ять років тому народився полковник армії У Ен Ер, перший голова О У Н, один з ідеологів українського націоналізму Євген Коновалець. Він народився у вчительській родині в селі Зашків Жовківського району. Сьогодні до його хати, в якій зараз музей, прийшли десятки людей. Як на Львівщині вшанували річницю з дня народження громадського діяча, дивіться далі.
Зашків вшанував пам'ять свого земляка. На місцевому цвинтарі до могили батьків Коновальця прийшли сотні людей. Серед натовпу місцевий пан Роман. Чоловік щороку вшановує пам'ять свого земляка. Він навіть був свідком історичних подій. Більше двадцяти п'яти років тому невідомі підірвали у Зашкові пам'ятник Євгенові Коновальцю.
То було в три години п'ятнадцять хвилин ночі. Була така місячна, місячна ніч. От ми почули вистріли, з жінкою вибігли, і тут почалась стрілянина. І зять мій, і тут ще хлопці стояли, машина стояла е, охорони. Ну, але ж то така яка символічна оборона, охорона була. Просто з палками хлопці стояли.
На сто двадцять п'яту річницю з дня народження провідника українських націоналістів зібралися сотні людей.
Колись він тут був жив, очолив бойову групу в двадцять сім років. Потім колись був поїхав в Рим, там він жив пару років і там він вже помер. Йому були дали цукерки, і туди були підклали бомбу. Він був вибухнув.
На малу батьківщину Євгена Коновальця приїхали і ось ці школярі. Для них у хаті музеї проводять екскурсію. Експонати розташовані у трьох кімнатах. Період дитинства та юнацтва, військова діяльність. Матеріали іншої кімнати розповідають про заснування та керівництво військових організацій, боротьбу в підпіллі та вбивство.
В музеї Євгена Коновальця збереглася серветка, яку вишила мама Євгена Коновальця, і також образ Святої Терези, яка, який є родинною реліквією сім'ї Коновальців. З речей практично майже нічого не збереглося, тому що після смерті батьків в цьому будинку був медпункт.
Нижче музею Коновальця буде створене, буде відтворено господарство голови кооперативу Дмитра Дрозди з кімнатою читальнею. В тому будинку в тисяча дев'ятсот сьомому році Євген Коновалець прочитав свою першу лекцію і зробив її центром громадського життя. Під приміщенням поблизьким, де тепер сільрада, в підвалі буде створений музей військового періоду.
Нагадаю, дві тисячі шістнадцятий визнано роком пам'яті полковника Євгена Коновальця. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Двоє львів'ян готуються до пішого походу зі Львова до Маріуполя, а це понад тисячу кілометрів. Обидва рідні брати. Таким чином вони хочуть популяризувати здоровий спосіб життя і познайомитись з Україною.
Вони щойно закінчили школу, Максиму сімнадцять років, а Даниїлові сімнадцять. Хлопці дуже люблять подорожувати рідним краєм. Та цей маршрут для них буде найдовшим.
Ця ідея виникла в мене, коли ми вернулися з переходу через Карпати. Ми, ми вирішили, що треба планувати далі щось робити.
Стартують брати завтра о шостій вечора від Львівської ратуші. В планах щодня проходити сорок-сорок п'ять кілометрів. В великих містах їх зустрічатимуть пластуни.
Маршрут буде проляга... починатися у Львові о вісімнадцятій ми виходимо і буде пролягати через такі великі міста, як Рівне, Житомир, Київ, Черкаси, Дніпро. І закінчення закінчиться маршрут в Маріуполі.
Мама хлопців намагалася їх відмовити від такої непростої мандрівки. Однак, кажуть, їй це не вдалося. З тих пір впродовж півроку брати активно готувались до подорожі, як морально, так і фізично.
Ми старались бігати майже кожного дня, тому що фізична підготовка дуже важлива якраз для цього переходу.
Хлопці обійшли українські Карпати та вже в передчутті нової подорожі. Наплічники напакували не важкі, а от для настрою взяли сопілку. Свій маршрут хлопці назвали «Із Україною в серці», бо прагнуть своїм походом поєднати захід та схід. Фото та відео із подорожі обіцяють викладати у соціальних мережах. Ірина Кунинець, Назар Педоляк. Новини.
Цими вихідними з офіційним візитом до Львова прибуде державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін. Продовж двох днів запланована низка зустрічей з представниками державної влади, єпископами, священниками та семінаристами. Одним із важливих пунктів програми стане відкриття та благословення музею при Римо-католицькій курії, а також освячення землі під будівництво нового храму імені святого Іоанна Павла Другого біля іподрому. Місця, де у дві тисячі першому році Павло Іоанн Другий завершував, звершував святу літургію.
Ми хочемо там зробити маленький центр, такий пасторальний, щоб продовжувати, щоб студіювати вчення Івана Павла Другого, щоб передавати наступним поколінням, а також маленький храм, де вірні могли б зустрічатися з Господом в святих таїнствах і в Божому Слові.
Візит секретаря Ватикану відбувається в часі двадцятип'ятиліття відновлення структур католицької церкви в Україні та п'ятнадцятої річниці візиту Іоанна Павла Другого до нашої країни. Окрім Львова, державний секретар Ватикану також відвідає Київ і Запоріжжя. А от двадцять шостого червня відбудеться традиційна всеукраїнська проща до села Страдч. Цьогоріч вона присвячена шістдесят п'ятій річниці від дня мученицької смерті страдецьких блаженних, священномученика Миколая Конрада та мученика Володимира Прийми. Попередні роки прощу у Страдчі відвідували близько тридцяти тисяч мирян. Однак цьогоріч двадцять шосте червня випадає на неділю, а тому очікують, що людей буде більше. Очолить божественну літургію у Страдчі блаженніший Святослав.
Початок буде о дев'ятій годині, з'їзд буде до села Ямельня, о десятій годині буде молебень до страдецьких блаженних, і звідти почнеться піша хода, вона буде йти близько години часу до площі на долині, де о дванадцятій Годині розпочнеться архірейська свята літургія, яку очолить блаженніший Святослав.
Сьогодні, як ніколи, є дуже важливо збагнути покликання мирян до святості. Тобто ми дуже потребуємо святих лікарів, вчителів, чиновників, адміністраторів, архітекторів, будівельників і так далі. І на це хочемо звернути також увагу і заохотити до такої молитви за заступництвом блаженного Володимира Прийми як гарного прикладу для життя мирянина і його наслідування Христа.
Нагадаю, у селі Страдч розташований печерний монастир, який діяв в одинадцятому-тринадцятому століттях і є другим найбільшим печерним монастирем на теренах України після Києво-Печерської лаври. Печерний монастир є унікальною історично-архітектурною пам'яткою, яка зберегла свій первісний вигляд, і, перебуваючи у ній, можна побачити, як жили монахи кілька століть тому. Страдчанська хресна дорога у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році була піднесена папою Пієм одинадцятим до гідності Єрусалимської хресної дороги і наділена щоденним повним відпустом.
Центром є вже прибуття, де людина висповідалася, причащалася, це коштовно, що вона виходить додому. Році ця проща стала
Що ж, у мене це вся інформація. На цьому я з вами прощаюся. Підсумуємо день вже звично о двадцятій тридцять. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Зустрінемось, не прогавте.